Коли кожна копійка на рахунку, допомога вкрай потрібна. З цієї причини сьогодні до Рівненської обласної лікарні волонтери доставили два буси, заповнені медикаментами та розхідними матеріалами. За словами директора закладу, потреба в них дійсно була, адже навантаження та кількість пацієнтів збільшилися.
Те, що вони в нас є, те, що вони є в нас як гуманітарний вантаж, це вже дуже велика справа, тому що лікарня буде на цьому економити кошти. А на сьогоднішній день ми все мусимо рахувати. Відповідно, навантаження на лікарню в зв'язку із військовими діями однозначно, що воно збільшилося.
Додає, ці засоби лікарі щодня використовують у своїй роботі, тож вантаж, який надійшов, неабияк допоможе зекономити кошти.
Це близько двох тонн вантажу. Тут і медикаменти, і засоби гігієни, інші предмети, які будуть використовуватися для наших пацієнтів, а також для тих військовослужбовців, які знаходяться в нашій лікарні, і буде використовуватись для їх лікування та догляду за ними.
За словами Віктора Шакирзяна, вони спільно з італійськими партнерами постійно надають таку допомогу медзакладам Рівного, адже навантаження на них зросло, оскільки тепер за допомогою до рівненських медиків звертаються не лише рівняни, а й багато переселенців.
Це дякуючи нашим європейським партнерам, а на даному випадку це Італія, це є благодійний фонд «Сермік». Ну, ми давно вже співпрацюємо з самого початку повномасштабної війни. І сьогодні ми завітали в обласний заклад, це є обласна лікарня. Відповідно, знаючи, що вона знаходиться в місті Рівному, і теж тут багато є людей, які в свою чергу ну, потребують ці ліки. Намагаємося допомагати всім закладам, які знаходяться саме в місті Рівному, тому що і наші переселенці, і наші рівняни теж лікуються в наших обласних центрах, і наших лікарнях, і міських, і обласних.
Оскільки медзаклади Рівного сьогодні справді потребують допомоги, ліки та різні перев'язочні матеріали їм передаватимуть і надалі. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.